Перед Новим роком вирішили зробити собі ось такий подаруночок. Це тостер фірми Philips, модель HD2582. Модель достатньо проста, бюджетна, але досить таки непогана. Ми зараз її розпакуємо і подивимося, що тут є в наявності і які функції виконує цей тостер. Робимо розпаковочку, і поки я його розпаковую, скажу, що робили ми замовлення в магазині Алло, це було онлайн-замовлення. Досить приємне обслуговування. Вчора ми тільки зробили замовлення, вже сьогодні забрали тостер. Тому дуже швидко, дуже приємний консультант. Так, зараз ми дістаємо тостер. Так, і дивимося, що тут є в наявності. Бачимо інструкцію, яка буде корисною для тих, хто вперше користується. І бачимо сам тостер. Зараз ми його відкриємо. В цій моделі є кришка, що дуже важливо, вона захищатиме внутрішню частину тостера від пилу та бруду. Сам тостер бачимо ось такого чорного кольору. Пластик якісний на ощупь і, що головне, немає неприємного запаху взагалі. Так, бачимо, довжина подовжувача кабеля досить таки величенька, що дає змогу дотягтися до розетки. Так, і дивимося, які функції в цій моделі. 8 режимів, в тому числі один із режимів – це розморозка. Також є кнопочка «Стоп», що теж досить важливо, зупинити можна в будь-який момент. Так, зараз дивимося. Два відсіки для хліба. Так, ось так він працює. Ага, ось з цієї сторони ми ще бачимо, що можна ось так прийняти тости. Так, потужність його 830 Вт, що, в принципі, також достатньо. Ну і не важкий, дуже компактний, вага його десь близько кілограма. Він невеличкий, що дає змогу використовувати навіть на невеликій кухні.